Вітаю! Мене звати Микола Гнатовський. Я доцент кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Європейського комітету із запобігання катуванням, нелюдському або такому, що принижує людську гідність, поводженню або покаранню. Сьогодні я розповім про співвідношення таких галузей міжнародного права, як права людини і міжнародне гуманітарне право. Це питання є одним з найбільш неоднозначних, оскільки, хоча обидві ці сфери спрямовані на захист людського життя та гідності, історія їхнього формування і способи такого захисту суттєво відрізняються. Міжнародне гуманітарне право, яке також називається правом збройних конфліктів, сформувалося як класична галузь міжнародного права, що адресоване державам і регулює їхні відносини під час війни. Натомість питання захисту прав людини лише поступово перейшли із суто національного на міжнародний рівень. Хоч норми міжнародного гуманітарного права і мають результатом захист прав окремих осіб, він випливає з приписів, призначених насамперед для регулювання поведінки держав одна щодо одної. За міжнародним гуманітарним правом захищаються права цілих категорій осіб, наприклад, поранених, військовополонених, цивільних осіб під владою супротивника тощо. Натомість в міжнародному праві прав людини формулюються суб'єктивні права окремих індивідів щодо держави. Іншими словами, у міжнародному гуманітарному праві людина може отримати захист лише тоді, коли вона віднесена до однієї з категорій, для яких такий захист передбачений. Натомість у міжнародному праві прав людини будь-яка особа має права незалежно від того, до якої групи її можна віднести. Поступово міжнародний аспект захисту прав людини розширився, і водночас норми міжнародного гуманітарного права поширилися із суто міждержавних також на неміжнародні збройні конфлікти. І у зв'язку з цим проблема співвідношення правових режимів, створених правами людини і міжнародним гуманітарним правом, набула гострого практичного характеру і стала предметом розгляду багатьма міжнародними судовими установами. Взаємодія міжнародного гуманітарного права і прав людини може проявлятися по-різному. Існують численні випадки, коли вони доповнюють одне одного або відсилають одне до одного. Проте найбільш типовим варіантом співвідношення цих двох галузей є їхнє паралельне застосування. За такої ситуації кожна із цих двох галузей застосовується до конкретних фактів, оцінюючи їх відповідно до своїх власних вимог. Саме так можна узагальнити підхід Міжнародного суду ООН у консультативному висновку про правові наслідки будівництва стіни на окупованій палестинській території у дві тисячі четвертому році та у справі про збройні дії на території Конго, рішення дві тисячі п'ятого року.
Паралельне застосування міжнародного гуманітарного права і міжнародного права прав людини також може включати випадки, коли окремі категорії з однієї з цих галузей братимуться до уваги для застосування норм іншої. Типовим прикладом є зміст права на життя, яке передбачене міжнародним правом прав людини. Міжнародне право прав людини передбачає заборону свавільного позбавлення життя. Але чи буде вона свавільною в умовах збройного конфлікту, тлумачиться відповідно до положень міжнародного гуманітарного права. З точки зору реальних можливостей захисту індивідом своїх прав, відмінність між міжнародним гуманітарним правом і міжнародним правом прав людини є вражаючою. Якщо в рамках регіональних систем захисту прав людини у Європі та Америці доволі давно функціонують механізми їхнього судового захисту, то питання створення ефективного механізму компенсацій жертвам порушень міжнародного гуманітарного права залишається справою майбутнього. Саме через це приватні особи, індивіди, які є громадянами держав, що є членами міжнародних організацій із захисту прав людини та включили до свого внутрішнього правопорядку право індивідуального звернення до суду, використовують своє право подавати позови до міжнародної судової установи, якщо вони не можуть переконати у правильності своєї правової позиції Національний суд. З цих причин Європейський суд з прав людини і Міжамериканський суд з прав людини отримували та продовжують отримувати велику кількість скарг на порушення прав людини, які одночасно є порушеннями міжнародного гуманітарного права. Тому абсолютно не дивно, що Європейський суд з прав людини вже станом на сьогодні отримав тисячі скарг із посиланнями на порушення прав людини під час збройного конфлікту між Російською Федерацією та Україною, який почався в дві тисячі чотирнадцятому році. Текст Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод не залишає сумнівів в тому, що ця конвенція застосовується під час збройних конфліктів, так само, як і у мирний час. Відповідно, будь-які діяння держави-учасниці Європейської конвенції з прав людини під час збройного конфлікту тягнуть її відповідальність за цією конвенцією. Територіальна сфера дії Європейської конвенції з прав людини для держави-учасниці не обмежується її власною територією. Європейський суд з прав людини послідовно з часів справи Лоїзіду проти Туреччини проголошує, що відповідальність держави поширюється на будь-яку територію, де вона здійснює ефективний контроль. Відповідно до цього, наприклад, Європейський суд з прав людини визнає Російську Федерацію відповідальною за порушення прав людини у Придністровському регіоні Республіки Молдова, Або, водночас, Велику Британію за порушення положень Європейської конвенції з прав людини її військовослужбовцями в Іраку чи Афганістані. Незважаючи на суттєві відмінності, міжнародне гуманітарне право та міжнародне право прав людини об'єднані невідступними правами, гарантованими людині за всіх обставин, а їхні норми та правила лише посилюють та доповнюють одне одного. Міжнародні договори про права людини, такі як Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, передбачають, що держави у випадку війни чи іншої суспільної небезпеки, яка загрожує життю нації, можуть відступати від своїх зобов'язань за цими міжнародними договорами. Відповідні заяви називаються заявами про дерогацію. Можливість робити їх передбачена статтею п'ятнадцятою Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і статтею четвертою Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. За Європейською конвенцією лише у дві тисячі шістнадцятому році три держави – Україна, Франція і Туреччина – зробили такі заяви. З них тільки одна, Україна, зробила цю заяву у зв'язку з фактичним збройним конфліктом на своїй території. Дерогація, тобто заходи, що відступають від зобов'язань держави, може здійснюватися виключно в тих межах, яких вимагає гострота становища, і за умови, якщо такі заходи не суперечать іншим зобов'язанням держави з міжнародного права. Автори конвенції під цими іншими зобов'язаннями мали на увазі власне міжнародне гуманітарне право, а також норми інших договорів з прав людини, наприклад, міжнародних пактів про громадянські і політичні права, про економічні, соціальні і культурні права тощо. Крім того, Європейська конвенція про захист прав людини, як пізніше і Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, визначила низку прав людини, дерогація щодо яких заборонена за будь-яких обставин. Так, пункт другий статті п'ятнадцятої Європейської конвенції передбачає, що положення пункту першого, які дають можливість робити заяву про дерогацію, не є підставою для відступу від статті другої права на життя, крім випадків смерті особи від правомірних військових дій, і від статей третьої заборона катування нелюдського або такого, що принижує людську гідність, поводження або покарання. Пункту першого статті четвертої Європейської конвенції – це заборона тримати іншу людину в рабстві або у підневільному стані. І статті сьомої, яка передбачає принцип заборони покарання і заборони кримінальної відповідальності без встановленого у законі складу злочину.
У контексті права на життя, передбаченого статтею другою Європейської конвенції про захист прав людини, яке має виняток щодо смерті внаслідок правомірних воєнних дій, очевидно, що правомірність конкретних воєнних дій визначається лише міжнародним гуманітарним правом. Тому, незважаючи на суттєві відмінності, міжнародне гуманітарне право і міжнародне право захисту прав людини об'єднані насамперед невідступними правами, які гарантовані людині за всіх обставин, і крім того, їхні норми і правила призначені для того, щоб посилювати і доповнювати одне одного у ситуаціях збройного конфлікту. З давніх часів міжнародне право регулювало порядок ведення війни, оскільки війна є однією з традиційних діяльностей людства. Ця сфера міжнародного права називалася відповідно право війни, закони і звичаї війни, право збройних конфліктів. В сімдесятих роках ХХ століття вона отримала назву, під якою вона найбільше відома сьогодні – міжнародне гуманітарне право. Це класична галузь міжнародного права, яка насамперед призначена для того, щоб врегульовувати відносини між державами, які перебувають у збройному конфлікті. Після Другої світової війни у міжнародному гуманітарному праві сталася невелика революція, і стаття третя спільна для чотирьох Женевських конвенцій допустила можливість регулювання міжнародним гуманітарним правом також збройних конфліктів, які не мають міжнародного характеру. І сьогодні питання взаємодії міжнародного гуманітарного права і захисту прав людини є надзвичайно гострим, оскільки в збройних конфліктах людина має захищатися як положеннями міжнародного гуманітарного права, так і положеннями міжнародного права прав людини. Конвенції з прав людини, які прийняті в значній кількості після Другої світової війни, виходять з того, що вони мають застосовуватися як у мирний час, так і під час збройного конфлікту. Ці конвенції враховують те, що збройний конфлікт може суттєво змінювати обставини, за яких держава має зобов'язання дотримуватися прав людини. І в такому випадку у держав є можливості знаходити той варіант поведінки, який відповідатиме і міжнародному гуманітарному праву, і міжнародному праву прав людини. Основна відмінність міжнародного гуманітарного права від міжнародного права прав людини полягає в ідеології цих галузей. Міжнародне гуманітарне право – це право можливого, право, яке виходить з того, що збройні конфлікти, скільки б їх не забороняли у міжнародному праві, все одно ведуться. А отже, люди страждають, неминуче виникають жертви у цих збройних конфліктах. Міжнародне гуманітарне право не забороняє збройні конфлікти, але намагається максимально мінімізувати, максимально полегшити страждання, які приносять збройні конфлікти. В цьому сенсі це дуже реалістична галузь, яка враховує інтереси військових, яка завжди виходить не тільки з принципу гуманності, але й з принципу військової необхідності.
Натомість права людини, міжнародний захист прав людини, захист прав людини на європейському континенті виходять із цінності життя, здоров'я, гідності кожного конкретного індивіда, забезпечення яких в умовах збройного конфлікту завжди є проблемним. Збройний конфлікт на території України, який почався у дві тисячі чотирнадцятому році, поставив низку складних проблем перед українською державою, перед європейським співтовариством, перед іншими міжнародними структурами. Однією з таких проблем, яка є найбільш серйозною для України як держави-члена Ради Європи і учасниці Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод, є те, що будь-які випадки загибелі людей чи будь-які твердження про катування чи неналежне поводження з особами необхідно обов'язково ефективно розслідувати згідно із критеріями, визначеними Європейським судом з прав людини. Цікаво, що це зобов'язання, по суті, дублює зобов'язання, які у держави є за міжнародним гуманітарним правом в аспекті переслідування винних у воєнних злочинах, у найбільш серйозних порушеннях міжнародного гуманітарного права, а також ті зобов'язання, які держава має за міжнародним кримінальним правом, навіть незалежно від того, чи вона бере участь у Римському статуті Міжнародного кримінального суду. Всі ці зобов'язання зводяться до необхідності ефективно розслідувати будь-які порушення права на життя, заборони катувань чи інших видів неналежного поводження з особами. В цьому сенсі велика кількість заяв, пов'язаних із збройним конфліктом в Україні, які надійшли до Європейського суду з прав людини, показує, що, на жаль, до цього часу не зроблено переконливих спроб для організації системи таких ефективних розслідувань. Хочу звернути увагу ще на один практичний аспект захисту прав людини в умовах збройних конфліктів. Як вже йшлося раніше, у міжнародному гуманітарному праві не передбачено можливість індивідуальних скарг на міжнародному рівні з боку тих осіб, які постраждали від збройних конфліктів. І цілком природно такі особи намагаються знайти той міжнародний форум, ту установу, до якої вони можуть звернутися зі скаргою. В умовах Європи для України, наприклад, як держави-учасниці Ради Європи і відповідних конвенцій, єдиним таким органом на європейському рівні є Європейський суд з прав людини. Можливість звертатися до цього суду, безумовно, є після вичерпання національних засобів правового захисту. Але слід добре подумати, чи створювався Європейський суд з прав людини для того, щоб отримувати заяви від тисяч або десятків тисяч, а потенційно і сотень тисяч жертв збройних конфліктів. Напевно, ні. Тому очікувати радикально позитивних результатів від участі Європейського суду з прав людини у розгляді таких справ не доводиться.